Псалом 51. Диригентові, псалом Давіда, коли він взяв собі за дружину Вірсавію, після чого до нього прийшов пророк Натан. Помилуй мене, Боже, задля милості своєї і з великої свого милосердя зітре мої беззаконня. Цілковито обмий мене від моїх провини і очисть мене від мого гріха. Бо я усвідомлюю своє беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Супроти тебе, тебе єдиного, я згрішив і вчинив те, що є злом у твоїх очах, тому ти будеш справедливим у своїх словах, вирок бездоганним. Коли судитимеш, я народився в беззаконні, і в гріху моя мати мене зачала. Ти ж любиш правду в глибині серця і об'явив мені таємниці мудрості. Тож окропи мене гісопом, і я стану чистий, обмий мене, і я стану більше від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, тоді зрадіться скрушені тобою кості. Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Серце чисте створив в мені, Боже, і духа неправого Ти віднови у мені. Не відкидай мене від свого обличчя і не відбирай від мене свого Святого Духа. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни в мені духа слухняності. Я навчатиму злочинців твоїх доріг, і грішники навертатимуться до тебе. Звільни мене, Боже, від вини пролити кров, Боже мого спасіння. Нехай мій язик з радісті проголошує Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, мій язик звіщатиме Тобі хвалу. Якщо б ти забажав жертви, я приніс би, та й всепалення ти не жадаєш. Жертва Богові – це скрушений дух, серце смиренним і впокорене. Ти, Боже, не погордуєш. Заради милості своєї зроби Сіонові добро і побудуй стіни Єрусалиму. Тоді приємним будуть тобі жертви праведності, приношення і жертви всепалення, тоді на твій жертовник приноситимуть телят. Амінь.